Вітаю на каналі, десяте травня, знаходжуся у фундуковому саду. Сьогодні буду робити друге оприскування по листу. Е, сьогодні вечором передають мінусову температуру, завтра вже покажу, який результат після заморозків. Петерс, Мегафол, Моспілан та Тазер. Так виглядає на даний момент фундук перед другим оприскуванням та підживленням по листу. Прирости деякі досягають десяти сантиметрів. Листя має натуральний колір, без ніяких пожовтінь. Все виглядає дуже чудово. Друзі, дякую за увагу, до зустрічі.